Е, Сьогодні е, у пристоличній громаді відкриваємо е, своєрідний кабінет.
Вітаю вас з цим прекрасним днем, з такою гарною подією. Нарешті в нас є така можливість співпрацювати із кращими спеціалістами у своїй сфері, кращими рятувальниками.
Військовий час та літають ракети та вибухові керовані пристрої, які несуть велику небезпеку нашій інфраструктурі та життя наших рідних.
У цей час можна побачити у лісах, полях та галявинах небезпечні предмети.
Бажано не потрібно. І вже наші фахівці, кожен по своєму напрямку, більш детально все розкажуть, е, відповість на ваші всі запитання. Ми трошки з вами порухаємося, спробуємо і турнікети, спробуємо приміряти бойовий одяг.
На пожежі, якщо реально можливості це зробити. А, і, в принципі, ті вогнегасники, які ви бачите, це буде порошковий. Всередині в ньому знаходиться порошок, схожий на муку або, наприклад, ну, тобто щось до соди подібне. А по застосуванню нічого в ньому на місце пожежі, просто нажимаєте верхній важіль.
Після надходження виклику. Розумієте, яка має бути швидкість вдягання? Не більше сорока п'яти секунд. Майже одночасно. Так. І забрала.
Дуже важливо називати, де саме горить. Ну, тобто, звичайно, коли.